Вітаю, 25 вересня, 945-й день невтомної боротьби українців із російським агресором. Хоч ми зараз живемо без відключень світла, втім енергетики постійно закликають економно споживати електрику. Через пошкодження в енергосистемі все ж є дефіцит потужностей. У денні години її компенсують сонячні електростанції, а використання потужних електроприладів знижено. А от у вечірній час варто бути ощадливими. Це допоможе збалансувати енергосистему. Далі про головні події на Хмельниччині дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Урок мужності від гвардійців. Під час зустрічі військовослужбовці поділились з дітьми інформацією про свою щоденну службу та роль Національної гвардії у захисті країни. Учням розповіли про основні завдання підрозділу, а також поділилися досвідом і продемонстрували, що сила і відвага є не тільки на полі бою, але й у щоденній службі задля миру та безпеки. Діти з захватом слухали бійців та ставили багато запитань про службу, які стосувались не лише бойових завдань, а й щоденного життя військових. Безпека дітей. Патрульні продовжують розповідати школярам про безпеку дорожнього руху. Цього разу завітали до двох шкіл у населеному пункті Нова Ушиця. Тут разом з учнями початкових класів повторили основні правила дорожнього руху, також ознайомили дітей з захопливою професією поліцейського. А щоб уроки були цікавими, організували кілька тематичних локацій. Школярі захопливо слухали правоохоронців, ба більше, діти приміряли спецзасоби та спробували себе в ролі справжніх поліцейських. 21-ше пленарне засідання депутатів обласної ради. На порядок денний винесли 15 питань.
Сформований більш робочий порядок денний, зокрема майнові питання. За підсумками профільної постійної майнової комісії був підготовлений проект рішення з ряду об'єктів малої приватизації.
Питання малої приватизації у сучасних умовах є надважливим, тож сьогодні депутати підтримали продаж через аукціон трьох приміщень комунальної власності.
Абсолютно не об'єкти, які там медицини, освіти, культури, соціального захисту. Це ті, які надлишкові, які нам приносять або збитки, або абсолютно мінімальні якісь надходження.
Кошти, отримані на аукціоні з продажу цих складських приміщень, направлять для реалізації потреб військових.
І всі кошти мають бути направлені на Збройні сили оборони і Сили оборони і підтримки Хмельниччини.
Продаж об'єктів спільної комунальної власності в рамках приватизації уже приніс чималий додатковий внесок у бюджет, і всі кошти направили на підтримку військових формувань області.
За підсумками продажу ряду об'єктів, починаючи з 2021 року, в рамках малої приватизації до обласного бюджету надійшло майже 56 мільйонів гривень. І так, буквально влітку цього року, в липні місяці, Фінансовий ресурс був направлений на підтримку військових формувань відповідно до запиту того чи іншого військового формування, які зареєстровані в нашій області, які подавали свої листи відповідно до потреби, було не відправлено і профінансовано необхідні їхні запити і потреби. Рухаємося в напрямку забезпечення всім необхідним всіх тих, хто сьогодні боронить територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Сталевий кордон 3.0. У Хмельницькому пройде благодійний забіг в підтримку військових. Ціль – зібрати 200 тисяч гривень на купівлю засобів радіоелектронної боротьби.
5 жовтня нашою громадською організацією «Підтримка України» спільно з біговою спільнотою «Рейс Експерт», Хмельницькою гуманітарною педагогічною академією, Хмельницькою державною прикордонною академією за підтримки обласної військової адміністрації і Хмельницької міської ради буде проведено благодійний забіг, який відбудеться в парку імені Чекмана. Зібрані кошти буде направлено для закупівлі ребів для наших прикордонників. Запрошуємо охочих долучатися ти або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Учасники забігу отримують тематичні патріотичні медалі, а переможці – гарантовані подарунки. На івенті проведуть розваги для дітей та конкурси для дорослих. А ще буде фотозона, де можна буде зробити світлину на пам'ять із захисниками.
Пожежа в квартирі по вулиці Свободи на третьому поверсі триповерхового будинку загорілось житло. Займання розповсюдилось на площу 20 квадратних метрів. Тоді у приміщенні перебувало двоє людей. Аби врятувати себе і свою дворічну дитину, матір винесла малечу на свіже повітря. Вогнеборці, приїхавши, швидко ліквідували пожежу. Швидка забрала хлопчика, а медики госпіталізували його до міської дитячої лікарні. Наразі причини пожежі встановлюються. Телефонні аферисти. Хмельничанка після розмови з псевдобанкіром втратила майже 100 тисяч гривень. Шахрай зателефонував 41-річній жінці та повідомив, що нібито хтось намагається зняти кошти з її банківського рахунку. Аби заблокувати неправомірні дії, необхідно було виконати ряд операцій у банківському додатку. Потерпіла зробила, як надиктував зловмисник. Втім, замість уникнення видуманої зловмисником проблеми, з її картки зникла чимала сума коштів. Тепер же, за даним фактом, правоохоронці проводять перевірку. Тож, аби не потрапити на гачок аферистів, слід дотримуватись правил безпеки, зберігати спокій та діяти розсудливо.
Не розголошувати нікому, а особливо телефоном, своїх персональних банківських даних – це головна дієва порада проти цієї схеми. А також у жодному разі не поспішати робити те, про що вас просять, як би правдоподібно це не виглядало.
Погода на 26 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в ніч на четвер пройде короткочасний дощ, місцями гроза. День мине без опадів, буде хмарно з проясненнями. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, вночі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс 10, плюс 15 вночі до 20-25 градусів тепла вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від плюс 12, плюс 14 градусів вночі до 22-24 вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.